Розв'язуємо задачки, так? Їжачок приніс два грибочки, а потім ще стільки. Ще стільки. Скільки всього грибочків приніс їжачок? Що це означає стільки ж?
Буде три.
Ні, давай так розберемось з тобою. Ось два грибочки, так? І приніс стільки ж. Покажи, скільки це він ще приніс.
Ще один.
Лиш один?
Ще один.
А ну, покажи цей. Візьми стільки ж.
Не скільки.
Скільки тут грибочків?
Два.
Два. І візьми стільки ж. А хіба тут один?
Ні.
Два. А що означає стільки ж? Стільки ж це так само. Дивися, тут є два. Значить, знову ми що маємо взяти?
Ще два.
Так само, два. Стільки ж. Зрозумів? Давай ще раз. А ну давай потренуємося. А тепер один. Візьми стільки ж. Ось, молодець. Так? А тепер у мене є три. Візьми стільки ж. Скільки треба брати?
Та по три.
Три. Молодець, зрозумів. Отже, їжачок узяв два грибочки приніс, а потім ще стільки ж. Поклади, скільки він ще приніс. Так, то скільки у нього всього вийшло грибочків?
Чотири.
Давай це запишемо. Як це записати? Що ми додавали чи віднімали?
Додавали.
Додавали. Значить, що пишемо? Розв'язок. 2.
Два.
Який знак ставимо? Плюс, молодець.
Чотири.
Ні, скільки ми ще додали?
Два.
Ще два. Аж тоді вже вийшло у нас 4. Дорівнює. Ну, скільки ти казав?
Чотири.
4. Добре, що ти перевіряєш і не спішиш. Ну, а тепер запиши відповідь. Ось тут є у нас відповідь. Запиши. А в дужках про що йде мова? Що ми напишемо в дужках? Що ми в дужках напишемо? В дужечках що напишемо? Про що йшла мова? Що ніс їжачок? Що ніс?
Ніс грибочки.
Грибочки. То пишемо гр.
Г.
Так, до голосної ми робимо скорочення. Г, Г, Р. Так, так. Г і Р. Закривай дужечку. Отако. Закривай.
Один.
Ну, а чого не вмієш? Все ти вмієш. Ну, а тепер пишемо, що ми у відповіді пишемо? Ми дізналися, скільки всього, так і пишемо.
Говори.
4.
4.
4.
Чого? Про що йшла мова?
Три.
Грибочки.
Бочки.
Пиши тут.
Г.
Угу. Грибочки. Разом, разом. Грибочки. Слухай наступну задачку. Зі мною читай. У лисиці
Ці.
є два брата.
Два. Два.
Так?
Два. Два брата.
Так. Та три сестрички.
Три сестри.
Так. Два брата у лисички є і три сестрички. Скільки всього лисенят мама лисиця має?
Скільки
Скільки всього лисенят у мами лисиці?
у лисиці?
Угу.
А скільки було сестер?
Ну, давай слухаймо ще раз. У лисиці є два брата та три сестрички. Скільки всього лисеняті мами лисиці? Два брати
Три і три сестрички.
і три сестрички.
І разом. Разом треба.
Разом?
Разом 5.
5. А як тепер запишемо, скільки всього має вона?
У нього було три сестрички. Три.
3. Пишемо 3.
Три.
Та ще 2.
Три. Два. І. А це легко. 5 буде. 5.
Що в дужках напишемо? Л, лисичок, так? Л.
Л.
Бо братики і сестрички теж вони лисиці, так? Лиш то лис, але ні, притискай, о, гарненько притискай, аби дужечку.
Н.
Раз і притиснув. І пишеш. Л крапочку кладеш і притискаєш знову дужечку. Так, що у відповіді ми напишемо?
А.
5
5
лис.
Лис.
Отак скоротимо. Ли, ли, с. І крапочку покладемо. Поставимо крапочку. Добре. В одному відрі міститься 7 кілограмів картоплі, а в другому 10 кілограмів. Скільки картоплі в обох відрах?
А, 7.
7. Ну, я не маю стільки. А ну, чекай, я ще дам.
І ще 7. А
Там 6 є.
7 і 6.
Данилко, там 6.
І ще
6. 6. 7, так?
6 І 7.
7. Так. А що було? Ану, забери ручку, бо я бачила, що там ще було. А в другому відрі 10 кілограмів міститься.
Це 10?
Ну, рахуй, я звідки знаю.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
10, так?
Так.
Не треба розкладати, Данилку, не треба. Скільки всього у нас буде кілограмів картоплі? Що треба зробити?
Відняти.
Відняти?
Так.
А ми що, забирали від чогось?
Ні.
Ну, а що ми робимо?
Додаємо.
Додаємо в одному відрі, в другому відрі разом. Скільки в обох відрах питає, то додаємо. Додавай. 10. Данилко, тут є в цьому.
10.
10.
10.
Плюс
7.
7. Так. Скільки буде?
Скільки? 10.
А ну, давай не так. Данилко, не так. Дивися. Це є десятки, одиниці, а це одиниці. Ми що додаємо? Забери пальчик. Забери пальчик. Ми одиниці одиниці додаємо, а десяток, якщо більше нема десятків, переносимо. Переноси один десяток, пиши.
Пишу.
Один десяток. А 0 одиниць плюс 7 одиниць скільки буде?
7.
Молодець, 7. У дужках про що йде мова? Про кілограми.
Кілограми.
КГ. Пиши. КГ.
К. Г.
Кілограми. Тягни догори. Г. Так, молодець. Що ми у відповіді напишемо? Закривай дужечку. Крапочка не кладеться.
Кладеться.
Не кладеться крапочка після КГ. Після КГ крапочка не кладеться. Тут поклали, бо тому що тут кінець речення, а тут, бачиш, не клали, бо то не кладеться. Що тут запишемо?
Пишемо 10.
У нас не 10. Скільки вийшло у відповіді?
1.
Що це вийшло? Прочитай число.
1.
Ні, да, це треба прочитати число, як воно називається. Як воно називається?
1. 1.
Ні.
6, 17.
Отак, 17. Ти ж знаєш добре, а любиш гратися. Пиши 17 кілограмів.
7.